Тепер буде так: окрім вікон, дверей, жалюзі, ролет, кондиціонерів, ремонту вікон, що там ще у нас є, осушення повітря, стілажів комори, зберігання шин всесезонне. Ми ще будемо будувати будиночки. Для цього каркасні будиночки. Для цього була придбана ось така професійна циркулярочка. Там ще, не, це не циркулярочка, це торцовочка з протяжкою. Ну, це різати дерево для рівного різу, все як треба. Там ще є в мене циркулярочка. Поки невеличка, але якби всьому свій час. І сьогодні ще приїхав мені ось такий от паяльничок для пайки труб. Така класна от пакування таке класне. Значить, у нас металевий ящичок, відкриваємо. У нас на три розміри труби: 20, 25 і 32. Ось такі от оброблені, нанесений покриття, це тефлон, щоб не приставав пластик. Такі от вони всі покриті. Ось такі от. Це внутрішній діаметр 20. Їх 6 штучок, внутрішній, зовнішній по одній. Такий паяльник, він ще запакований, але я провіряв, він гріє, все добре. Ось так, якась тут ще й бумажня є на нього, нічого собі. Не так просто. Тому готуємося до сезону, весна, люди будуть будувати щось. Зараз побудуємо прибудову в себе до квартири в дворику. Буду це все показувати, будете бачити. А потім візьмемося за серйозніше будівництво каркасних будиночків і прибудов.